Представників засобів масової інформації провели в управлінні охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства Полтавської області. Про що йшлося у наступному сюжеті. Серед основних повноважень Полтава рибохорони – використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства. Тож говорили переважно про матеріально-технічну базу управління, досягнення та недоліки у роботі і, звичайно, про боротьбу з браконьєрством у Полтавській області.
Це наше оперативне судно, за допомогою якого ми виконуємо оперативні завдання, довгострокові рейди на необ'ятний простор Дніпродзержинського водосховища. От, е, корабль обладнаний таким чином, що можна було б там троє, четверо, п'ятеро, де десять суток можемо знаходитися в автономному режимі, не підходячи до берега.
Начальник управління Іван Дробот роз'яснив на власному прикладі, як борються з корупцією Полтава рибохороні.
двадцять третього березня я заступив до виконання обов'язків начальника Полтава рибоохорони, переформатував свою роботу. Три інспектори були звільнені з роботи. За рахунок того, що отримали інформацію від громадян, від громадських інспекторів і провели службове таке невеличке розслідування без, без оформлення документів. Інформацію отримали, і коли пред'явили інформацію цим людям, вони безропотно написали заяви і пішли.
Сьогодні чимало сподівань керівництво Полтава рибохорони покладає на запровадження реформ.
Ідея голови Агентства рибного господарства України реформувати ці органи. В чому вона полягає? Ну, по-перше, провести чистку, щоб систематизувати роботу рибінспектора, створити йому умови для більшого функціонування за рахунок забезпечення технічними засобами, а саме засоби зв'язку, оперативні засоби. Що це означає? Це біноклі, це тепловізори так звані, це прилади ночного бачення.
Бурхливе обговорення під час прес-конференції викликало і питання боротьби з браконьєрством. Та в порівнянні з минулорічними цифрами кількість таких випадків по Полтавській області цьогоріч значно збільшилась.
Якщо взяти за весь рік дві тисячі п'ятнадцятий, а він ще не закінчився, ми ще тільки в жовтні починаємо жити, то ми маємо одну тисячу шістсот тридцять один протокол, складений протокол на правопорушників. То за весь дві тисячі чотирнадцятий рік було складено тільки тисяча п'ятсот тридцять. Є динаміка.
За усіма цими показниками стоїть щоденна копітка праця інспекторів Полтава рибохорони. І поки нові реформи поступово впроваджують в рибоохоронну галузь, вони ведуть щоденну боротьбу з браконьєрством в умовах сьогодення.
Таким негативним явищем, як браконьєрство за допомогою з приміненням електричного струму, буде покінчено. Діло часу.
Кременчуцький «Кремінь» виграв другу поспіль виїзну гру у рамках чемпіонату України серед команд другої ліги.